В місті Ізмаїл Одеської області заборонили прокат електротранспорту. Рішення Ізмаїльський виконком прийняв дванадцятого квітня, а за кілька днів до цього у місті запрацював прокат від сервісу «Джет». Підприємець, який відкрив прокатний сервіс, планує подати позов до суду, аби оскаржити це рішення, каже його адвокат Анатолій Осадчий.
Ну, може, да, може ж вони презумпція законності акту Дуже дивно, чим керувався, чим керувався виконавчий, виконавчий комітет. Е, я вважаю, що він дуже вийшов за межі своїх повноважень, тому що заборони, обмеження щодо провадження певних видів господарської діяльності – це прерогатива суто законодавця, тому те, що зробив виконавчий комітет, ну, ми вважаємо, що цей нормативно-правовий акт має усі ознаки протиправного і підлягає визнанню нечинним.
Водночас в мерії Ізмаїлу стверджують, що заборона законна. Рішення прийняте для безпеки жителів міста, заявила заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Це рішення нам говорить про те, що на території міста заборонено е, використання та рух електричних самокатів, е, які надаються о, на прокат. Це стосується виключно самокатів, які е, надаються на прокат. Е, Це рішення було прийнято відповідно до, е, по-перше, відповідно до вимог е, правил дорожнього руху, так як е, са- самокат визнаний легким транспортним засобом. Люди дуже добре розуміють, е, що потрібно, ну, думати про безпеку, так скажемо. І всі бачать, що містом е, є рух великовантажного транспорту, а так як самокат – це легкий транспорт, да, тому він повинен рухатися по тротуарам та по дорогам. Потрібно розуміти, що на дорогах у нас відбувається такий рух складний, і це несе велику загрозу.
Власник прокатного сервісу Сергій Георгієв із цим не згоден.
Міська влада наголошує на тому, що самокати разом із фурами створюють небезпеку на дорогах, але в зонах, в які, в яких розташовані наші самокати, фури не їздять. Хочу наголосити, що абсолютно кожна поїздка застрахована в страховій компанії. Ми офіційно зареєстрували звернення до міського голови щодо зустрічі з метою узгодження всіх питань. На жаль, зустрічатися з нами ніхто не захотів, тому ми створили судовий позов і на цьому тижні ми подаємо його до суду.
Ми запитали у містян, що вони думають стосовно такого рішення виконкому.
А якщо чесно, то дуже сумно, бо я якраз хотіла на них покататися. А й моя думка, що чому у інших містах вон- вони є, а в нашому не можна. А, я вважаю, що можна було запобігти якісь е, дорожніх е, правил, ніж просто їх прибрати.
Позитивно, потому что у нас нету специальных велодорожек, где они могут ездить. На самом деле они а, травмоопасные для детей. Даже я как водитель, по дорогам они ездят, не соблюдают правила дорожного движения.
Есть как бы закон, да, В Украине, которые регламентируют их использование на дорогах общего пользования. То есть там необходимо шлем, да. А, Не знаю, <clears throat> права там какие-то нужны на них или нет. Ну, в принципе, если того закон требует, то надо соблюдать, наверное, так. А как бы ничего плохого в том, что люди бы там пользовались этими самокатами, я, конечно, не вижу.
Э, Абсолютно негативно, потому что в каждом большом городе практически есть эти самокаты, и люди всегда нарушали и будут нарушать. Это больше зависит от людей. Вот, а это, этот запрет — это совсем ни к чему, мне кажется, это очень глупо.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.